Громадська рада при голові е, при Закарпатській облдержадміністрації, то такі ж самі громадські ради є при райдержадміністраціях. Але є цілий ряд громадських організацій, які мають, будемо говорити, ну, своє бачення на ці всі теми і не являються дорадчими органами влади. І ми сьогодні винесли питання і затвердили його про створення асамблеї громадських рад як широкої площадки для висвітлення всіх питань, які є у суспільстві, щоб ми могли довести ці всі питання до влади у хорошому такому смислі, концентрованому виді, з пропозиціями.
Ми оголосили про таку відкриту можливість активних людей з усіх районів гуртуватися, давати нам знати, і ми будемо їм допомагати вже там створювати чи там молодіжні громадські ради, чи входити в громадські ради, вже існуючі при, при певних ер де а чи селищних радах. От, і вже тоді, коли буде сформоване молодіжне середовище в тих громадських радах, от спільно з ними, з тими людьми, які самі виявлять бажання, не ті, яких там хтось там з керівництва запропонував, а та людина, яка активна, яка знає, що їй це цікаво, їй це потрібно, і вона хоче розвивати там свій, свій регіон.